Уряд Сполучених Штатів Америки підготував нові санкції проти Росії. Про це повідомляє видання Reuters із посиланням на власні джерела. Обмеження спрямовані проти енергетичного та банківського секторів економіки, зокрема компанії «Газпром» та великих корпорацій, пов'язаних з видобутком корисних копалин і фінансами. Новий санкційний пакет розробили за участі Ради національної безпеки США. Мета – змусити Кремль підтримати зусилля президента США Дональда Трампа щодо припинення війни Росії проти України. Однак, чи затвердить нові обмеження очільник Білого дому, поки невідомо, зазначили співрозмовники Reuters. І зараз на прямому зв'язку Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, доброго ранку вам.
Доброго ранку, пані Тетяна, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, ну будемо пробуджувати наших глядачів тим, що будемо говорити про можливі санкції проти «Газпрому», але ще раз наголошу, незрозуміло, чи схвалить Трамп запропоновані заходи. Але цікаво виходить, тобто, з одного боку, США підписують з Україною угоди про корисні копалини, з іншого боку, розробляють оцей пакет санкцій проти «Газпрому». Скажіть, будь ласка, коли, в якому випадку ми не знаємо деталей цього пакету проти «Газпрому», коли на «Газпром», в якому випадку, тобто які це мають бути моменти і пункти цього санкційного плану, «Газпрому» може стати погано? Таке просте вам питання ставлю. Це може бути, і тоді мають бути які санкції?
Ну, ну, по-перше, «Газпрому» вже погано, давайте так про це говорити, тому що нагадую, що на, да, на початку цього року йшли розмови, по-перше, про те, що треба скоротити на сорок відсотків центральний офіс «Газпрому», а по-друге, Олексій Міллер казав, і, наскільки я розумію, ця дискусія ще триває, про необхідність підвищення цін на газ для населення Росії, і це підвищення на там двадцять чи тридцять відсотків.
Ну, звичайно, звичайно.
А на, якщо не помиляюсь, двісті тридцять відсотків була пропозиція підвищення цін. Чому? Тому що дійсно у «Газпрома» є фінансові проблеми. І, до речі, ось чомусь остання інформація з'явилася, що «Газпром» завершив рік з прибутком, здається, один трильйон двісті мільярдів російських рублів. Це мене трошки здивувало, тому що попередні дані, які в мене були, це те, що минулий рік «Газпром» завершив зі збитками дванадцять цілих, якщо не помиляюсь, вісімдесят сім сотих до мільярдів трильйон, мільярдів, так, доларів США. Тобто, так, так,
Заплуталися в цифрах, але я зрозуміла. Тобто ви знаєте про збитки, а вийшла інформація, що у них прибуток. Так яким цифрам нам довіряти?
так, так.
Чи знову таки, тут нам складно, тому що Росія тримає все це в секреті, правильно? Нам складно зрозуміти, які цифри правдиві.
Безумовно.
Да, безумовно, Росія закриває цифри, але е, минулий двадцять третій рік, вибачаюсь, там були збитки шість цілих три десятих мільярди доларів, і ось зараз, ну давайте ма- ма- майже тринадцять мільярдів доларів США, тобто двадцять мільярдів за два роки, і я думаю, скоріше за все, це вірно. Тобто дійсно є проблеми, є проблеми з реалізацією на ринках, плюс світові ціни, вони також не сприяють взагалі енергетичним галузям, ми бачимо падіння цін на нафту у всьому світі, а ціна на газ, вона прив'язується зазвичай до цін на нафту, тобто є певна кореляція. Тому будемо чекати. Єдине, що те, з чого ви починали, Дональд Трамп заявив декілька годин тому, що він не виключає, що він навіть підпише законопроект Ліндсі Грема. А я нагадую нашим глядачам, що Ліндсі Грем подав закон, законопроект, давайте так верніше, згідно якого будь-яка країна, яка купує Росії нафту, газ, уран, іншу сировину, отримає мита на свою продукцію на ринку США у розмірі п'ятсот відсотків. Тобто практично припиняється торгівля з цією країною. І Дональд Трамп, він, я так розумію, любить грати в ці ігри, коли він каже, я не знаю, я підпишу, не підпишу, я не виключаю, що це будуть робити. Тобто це дійсно доволі суттєвий тиск на Росію в тому плані, що бачачи, що там вже є, скажімо так, настільки економічні проблеми, що по результатам першого кварталу у Росії дефіцит бюджету прирівнює, дорівнює приблизно ліквідній частині фонду національного благополуччя. А для «Газпрому» як так, а для «Газпрому» як для, для державоутворюючої компанії в Росії, той, що на нього є збитки, він так, він ще трошки заробляє на Європі, але ж трошки, а не так, як він зазвичай робить.
Ну, це порядна сума, так. Зрозуміло. Тобто може це свідчити, ми можемо тільки здогадуватися, що те, про що сказав Трамп напередодні в інтерв'ю телеканалу ен бі сі, що щодо припинення війни в Україні позиції США ближче до однієї зі сторін, що ця сторона Україна з огляду на підготовлений пакет санкцій, з огляду на укладену угоду про корисні копалини. Пане Іване, ну не можу з вами не проговорити угоду про корисні копалини, тому що і Wall Street Journal, і інші світові медіа називають дуже вигідною дипломатичною перемогою України цю угоду. Ви, як кандидат економічних наук, які акценти тут розставили? Ви е, жодного мінусу цієї угоди на зараз, звичайно, ми не бачимо повного тексту, буде ще ратифікація. Між тим, е, вас насторожують якісь процеси, чи бачите суцільні плюси?
Ну, буде технічна частина, подивимось. Поки що все, що я можу сказати, що ті юристи, яких найняла Україна, які коштували немалих грошей, ми пам'ятаємо, як ми обговорювали ці цифри, які виділялись на них, вони зробили свою роботу. Те, чого, чого я побоювався, от цього я не побачив в цій угоді.
Так.
Взагалі, для мене, знаєте, угода щодо майбутнього, тобто в майбутніх проектах США буде приймати участь. Те, що є, тут якраз цього немає, це вже плюс. А взагалі-то, знаєте, я завжди нагадую, що коли ми кажемо про ці рідкісноземельні елементи, особливо тих, що ще не розробляються і що треба в майбутньому їх робити, треба зрозуміти, а що їх і скільки. Лана Дзеркаль, колишня заступниця міністра закордонних справ України, вона взагалі сказала, що треба дослідження, яке буде коштувати двадцять п'ять мільйонів доларів США, щоб зрозуміти взагалі, про що ми говоримо. І тому, знаєте, коли е, ось є такий вираз, ми продали повітря. І таке враження, що щось подібне Україна зробила, тобто майбутні проекти, які ще треба, щоб були реалізовані, ми обмінюємо на те, що США будуть продовжувати військову допомогу. І дивіться миттєві результати. Спочатку п'ятдесят мільйонів доларів зелене світло на продаж озброєння, потім триста п'ятдесят, потім запчастини для еф шістнадцять літаків і паралельно Ліндсі Грем, який каже, що будуть ці мита.
Так.
Тобто поки що ця угода ну дуже виглядає вигідною Україні, і найголовніше, вона дає Трампу можливість вийти і сказати, а ми заробимо триста п'ятдесят мільярдів в майбутніх періодах, а майбутніх це сто, двісті, триста років, це невідомо.
Але водночас бачите Трампу і зусилля України. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на зв'язку. Обговорювали пакет санкцій проти «Газпрому», який підготували Сполучені Штати Америки.